Який урок з минулого ти не засвоїла? Ось, ось якісь такі мені дивні сьогодні приходять ідеї для розказів в голову. Але давайте, все, карти плутаються. Який урок? Якщо такий є, а раптом ти все засвоїла, і ти у нас молодчинка. Діва мечів. В принципі, ти досить, ну, ти дійсно тут дуже багато аналізувала і засвоїла багато чого. Можливо, можливо, м- якісь спогади досі тебе десь мордують і розчаровують, але ти, в принципі, тут гарно все проаналізувала і немає чого, ну, якби хвилюватись. Мене дивиться, очевидно, якась людина, яка за минуле не тримається, тому я навіть не знаю, що тут сказати. Тут все вже передумано, все засвоєно, та деколи сумно, але це нормально, що ми часом сумуємо за чимось чи кимось з минулого. Головне не керуватися виключно якимись цими дивними сентиментами, так? Ну, ти дуже добре все робиш. Тут, типу, не знаю, мене не дивиться людина, яка тримається за минуле. Нащо я записувала цей розклад, хто його знав. Ну, окей.